Всім привіт! Ну що, цей день знову настав, і це спроба пожати 120 кг на максимальну кількість повторів. Цікаво, скільки вийде? Дивіться, ось вже жим. Ще на розминці штанга здавалася важкою, але тут вже 120 кг і треба жати їх на кількість повторів. Штанга жметься, техніка не ідеальна, але близька до ідеальної. Коротше, жим, як ви вже бачите, вже є 7 повторів, 8-й, і цікаво, що буде далі. Що йде після 8? Правильно, 9. Це не максимальний результат, але хороший. А тут переходжу вже до наступної вправи, а саме жим штанги під кутом плюсовим на штанзі 45 кг. Виконую таких 5 підходів по 12 повторів. На відео зараз це перший підхід. У п'ятому підході я вже 12 виконував з тяжкістю. У мене вже тряслися руки. Тому вага підібрана, я думаю, чудово. 45 кілограмів. Ось вже і наступна вправа. Це жим в тренажері Hammer, чи як він там ще називається. Тут невеличку вагу поставив, два блінчики по 20 кг, тобто 20 кг на руку. І виконав таких 5 підходів по 10 повторів. Це було насправді дуже тяжко, так як роблю це вперше. Ну і всіма улюблена вправа – це обіймашки в тренажері, точніше метелик. Виконую таких також 5 підходів по енну кількість повторів. Уявляєте собі, як ви потім будете добре обійматися з своїми близькими, друзями і так далі. Так що виконуйте цю вправу, це дуже корисно.
Střih.
Ну що ж, з тренуванням грудей завершено, і тут вже тренування біцепсів. Виконую згинання рук ось таким от грифом, як ви можете бачити на відео. Доволі зручний, тому що дуже товста сама ручка, приємно тримати в руках. На штанзі 35 кг виконую такі 3 підходи по 8 повторів. Руки відчувалися дуже добре. Потім зменшую вагу до 25 кг і також виконую 3 підходи по 8 повторів, так як 35 кілограмами я би вже не зробив 8. А так в сумі вийшло 6 підходів, тому я думаю, це хороший об'єм для біцепсів. Потім я ще зробив згинання рук з гантелями на біцепс з прокручуванням у верхній точці, як ви можете бачити на відео, 5 підходів по 10 повторів на руку і все, це було завершене тренування. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, хто ще не поставив, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, буду дуже вдячний.
А ви бувайте здорові, розчісуйте брові, цілую в плечі і до встречі!